У п'ятницю, 15 листопада, у Шосткинському арт-центрі відбулося відкриття виставки місцевої мисткині Тамари Ціун. Художниця представила на суд глядачів кілька десятків своїх картин, робота над якими тривала протягом кількох років.
Тут багато, ну, роботи з різних років, ще починаючи з минулого століття, ну, кінця. От, 40 штук їх, різні техніки, олія, пастель, акрил, навіть одна гуаш є. Найбільше, мабуть, зараз все-таки мене цікавлять більше портрети. Ну, або щоб людина була гарна, або щоб вона внутрішньо була гарна, або якась історична особа.
До слова, на виставці представлено чимало портретів, і всі вони абсолютно не схожі один на одного. Пані Тамара розповідає, що завжди полюбляла малювати особистостей з якимось вогником всередині. Тому серед портретів, зокрема, можна побачити відомого краєзнавця та науковця Віктора Терлецького та директора Шосткинського краєзнавчого музею Ігоря Сірого.
Молоденька дівчинка, це вже було багато років, вона вже виросла. Вона була учасниця танцювального колективу. От, і її мама попросила намалювати. Ну, портрет вона забрала, той оригінал, а я якось повторила ще його. Потім там Інна, працівниця арт-центра, цей портрет однокласниці, вона дружина поета, відомого авангардиста в поезії. Я намалювала, якраз така була скорбна частина, час такий скорбний, коли він помер. Там він на стіні в нього, в неї портрет чоловіка.
Експозиція буяє пейзажами, прекрасними зображеннями природи рідного краю, які відомі чи не кожному жителю нашого міста. Але є тут і кілька полотен, на яких відтворені куточки чорноморського містечка Скадовськ, у якому художниця неодноразово бувала і має про нього теплі спогади, хоч природа того краю не така мальовнича, якою захоплюються художники.
Завжди можна знайти щось. Це один знайомий мій казав, ну хіба можна малювати оце болото? Я кажу, і болото можна намалювати гарно, якщо в ньому відображаються зірки. Я їздила туди там до подруги. Але там ще є, народився Олесь Силин. І я його портрет малювала. А це визначний архітектор. Він великий вклад зробив в розвиток культури. Він і воював, фортифікаційні споруди будував. Він герой України. Ну, на жаль, вже ж покійний.
От така вийшла така якась фантастика, що я на його батьківщині побувала. Музей там, побувала в його музеї.
Однією з картин, які привертають особливу увагу, є полотно «Плин часу». Писала його пані Тамара під час зимової резиденції.
Нас повезли в Мезін. Там, ну, ви знаєте, там стоянка мамонтів була. А потім нас повезли в Воронежську. От. Ну, так я зробила, що плин часу починається з древніх часів і зараз сучасність. Ну, зупинилась тільки от на... Ну, там ще є такі ці артефакти стоять на першому плані. Ну, так, плин часу.
А от найулюбленішою з представлених картин художниця називає полотно з гарбузами та з крейдяним кар'єром. Для колеги пані Тамари, художника Олександра Куліченка, давно зрозуміло, що всі роботи мисткині варті уваги, адже мають свій особливий шик.
У її картини особливі, у її є таке, що ні в кого немає. Вона сама це бачить свій світ, от, і його інтерпретує і передає такому. То, що реалізму її класно, це одно, але вона завжди в такому пошуці, щоб шукає таку в кольоровій якоїсь такої подачі, чи композиційно, і щось таке фантазуюче. І все це, коли брати в комплексі, то в її виходить дуже класні картини. Раджу всім прийти, ну, переглянути.
Шосткинка Ніна Йосипівна – постійна відвідувачка всіх культурних заходів, що проводяться у місті. Каже, що з великим задоволенням споглядала на експозицію Тамари Ціун і залишилася вельми втішена побаченим.
Дуже зацікавилася цією виставкою. Прийшла, отримала задоволення. Різноманітна техніка, різноманітні картини. Молодець Тамара настільки вражає, і майстерність вражає, і вражає різноманітність в стилі в цьому. Не так багато у нас шостки різних мероприятій таких робляться, та хочеться бути присутній на хоч мало, але є. Хочеться там присутній. Ми стараємося не пропускати, тим більше, що такий час, в наш час хочеться якусь ізюминку мати позитивну. Не тільки все негатив, негатив, а це навіть дуже навіть позитивна картина. Ой, на душу лягає, як можна сказати. Так що побільше таких виставок, побільше таких художників, як Тамара. Ми будемо ходити і будемо отримати задоволення.
Задоволення від чудових картин Тамари Ціун, яка, до речі, не є професійною художницею, можете отримати і ви. Обов'язково завітайте до арт-центру і насолодіться прекрасними полотнами, які пані Тамара довгі роки створювала для всіх поціновувачів мистецтва.